Слава Україні! У ефірі Першого Подільського 5 хвилин на головне. Коротко про найважливіші події області, країни та світу. Розпочинаємо. Генсек НАТО Єнс Столтенберг підтвердив участь президента Володимира Зеленського у саміті Альянсу у Вільнюсі. Саміт пройде 11-12 липня. Нагадаємо, що сьогодні Дмитро Кулеба оголосив, що союзники НАТО досягли консенсусу щодо усунення плану дій щодо членства зі шляху України до вступу в Альянс. Німецький оборонний концерн Rheinmetall планує відкрити завод з виробництва та ремонту бронетехніки в Україні протягом наступних 12 тижнів. Там створюватимуть і ремонтуватимуть танки, а також навчатимуть обслуговуванню бронетехніки. Завод буде розташований у Західній Україні. Найбільший німецький виробник озброєнь також навчатиме українців обслуговувати танки та інші бронемашини, вироблені на підприємстві. Війна забрала життя ще одного захисника з Хмельниччини. Михайло Гук загинув 3 липня під час штурмових дій у Бахмутському районі. Про втрату сповістили в Антонінській громаді. Михайло був 1992 року народження. Мешкав у селі Малинки. Сьогодні, 10 липня, у Красилові, Антонінах та у рідному селі героя зустріли живим коридором пам'яті. Віддали шану воїну, який віддав за нас своє життя. Вічна пам'ять герою. В Україні презентували онлайн-мапу медзакладів, де можна отримувати психологічну та спеціалізовану допомогу з ментального здоров'я. На сьогодні онлайн-мапа містить дані щодо понад 8 тисяч лікарів та майже 3,5 тисячі лікарень. На ній розміщені 165 закладів на території Хмельницької області. Приймають пацієнтів 328 лікарів. Можна вибрати громаду, вид допомоги та посаду лікаря. Це повністю безоплатно для пацієнтів. На вихідні буревій повалив дерева на дорогу у Кам'янець-Подільському районі. У службі відновлення та розвитку інфраструктури області повідомили, що негода наробила шкоду на автошляхах Гуків, Дунаївці, Могилів-Подільський. Підрядні організації оперативно ліквідували наслідки негоди та розчистили дорогу від повалених дерев. Водіїв просять, якщо помітили на проїзній частині та узбіччях наслідки стихії, що перешкоджають організації дорожнього руху, невідкладно інформувати про це службу відновлення та правоохоронців для оперативного реагування.
Сьогодні з 20-ї години можливо короткотривале зниження тиску водопостачання в центральній частині міста у зв'язку з переврізкою водопроводу по вулиці князя Святослава Хороброго. Про це повідомляє Хмельницькводоканал. Роботи триватимуть до 22-ї години 11 липня. Завтра мешканці 12 вулиць у Хмельницькому мають очікувати планових відключень світла. З 9 до 17 години буде відсутнє електропостачання за адресами: вулиця Кудрянки, вулиця Пілотська, вулиця Район Ракова, вулиця Тракторна, Трипільська, Холодноярців, Цегельна та вулиця Чубинського. Окрім того, вулиця Ювілейна та провулок Перший Трудовий. Нову туристичну локацію створили на Кам'янеччині, на Бакоті, у Національному природному парку Подільські Товтри збудували готель для комах. Такі будинки призначені для створення умов для проживання корисних комах. Вони мають естетичний компактний вигляд, а також можуть використовуватися для зняття стресу, як наочний посібник вивчення комах. У заповіднику кажуть, що готель уже добре заселений, тож можна їхати та роздивлятися, як гостюють комахи зблизька. Якщо ви стали свідком якихось подій, маєте важливу інформацію або просто бажаєте поділитися новинами з Хмельницької області, ми запрошуємо вас стати активними учасниками нашої спільноти. Ну а поки ми прощаємось, мирного дня!